Прем'єр Яценюк вимагає публічного аудиту фонду гарантування вкладів, аби там відзвітували, як витратили 29 мільярдів гривень з держбюджету. Прем'єр хоче знати, як так сталося, що з 12 банків, через які виплачували гроші вкладникам, половину оголосили проблемними, а три – неплатоспроможними.
Ми віддали вам 28,5 мільярдів гривень з державного бюджету на те, щоб ці кошти пішли у фонд і ви виплачували вкладникам ці кошти. І тому, як голова уряду, я вимагаю прозорості і звітності.
Прем'єр заявив, що розслідуватимуть причини банкрутства 56 банків в Україні, і з цим по допомогу він звернеться до СБУ, Генпрокуратури і міністра МВС.
Буде створена спільна слідчо-оперативна група по розслідуванню банкрутств 56 банків і з'ясовано, хто виводив активи, хто стоїть з посадових осіб держави за виведенням активів, хто їм сприяв і куди ці активи поділися.